Доброго ранку, шановні колеги. Ми розпочинаємо робочий день в Українському кризовому медіа-центрі. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО, полковник Олександр Мотузяник.
Доброго дня, шановні журналісти. Сьогодні Україна святкує День військ зв'язку. Це свято наших телефоністів, радистів, IT-фахівців, які роблять непомітну сторонньому оку, але надзвичайно важливу роботу із забезпечення взаємодії та обміну інформацією між усіма підрозділами нашої армії. Адже саме від якісного, захищеного та безперебійного зв'язку залежить успіх операцій Збройних сил України, а також життя наших захисників. Ми схиляємо голови перед загиблими воїнами-зв'язківцями і вітаємо живих воїнів, чинних військовослужбовців, а також ветеранів військ зв'язку. Зараз інформація про події, які трапилися в зоні АТО за минулу добу. Луганський напрямок. Вчора противник відкривав вогонь по наших позиціях на південний захід від Щастя, а також у Попаснянському районі. Здебільшого ворожі обстріли відбувалися в темну пору доби. Донецький напрямок. Минула доба знову відзначилася активним застосуванням важкого озброєння з боку противника. Окупанти обстрілюють з мінометів і гармат українські позиції по всьому фронту цього напрямку. Найбільш складна обстановка на Світлодарській дузі, у Зайцевому та її околицях, Авдіївській промзоні, а також в районі Донецького аеропорту. Не менше 4 обстрілів з важкого озброєння відбулися за денного світла, решта в темну пору доби. За підрахунками штабу, минулої доби окупанти випустили по наших позиціях близько 150 мінометних, а також 20 артилерійських снарядів. Під час агресивних дій противника у Зайцевому та Авдіївці українські війська були змушені відкривати вогонь у відповідь. Всього ж за добу на Донецькому напрямку сталося 24 ворожих обстріли, зокрема 17 з важкого озброєння. І доба на Маріупольському напрямку почалася з бойового зіткнення українських військ з противником під Старогнатівкою. О 12:30 ночі група бойовиків висунулася до нашого опорного пункту, почала стрілянину. Сили АТО одразу відкрили вогонь у відповідь. Після 15-хвилинного бою окупанти змушені були відступити. Дещо пізніше, ще до світанку, противник почав масовані обстріли українських позицій з важкого озброєння. Зокрема, міномети противник використовував у Красногорівці, Мар'їнці та Водяному, а гармати у Павлополі. Особливо інтенсивно вівся вогонь саме з ворожих 122-мм гаубиць під Павлополем, де впродовж 25 хвилин по наших позиціях було випущено 45 артилерійських снарядів.
І вже в другій половині дня окупанти здійснили ще два мінометних обстріли у Красногорівці, снайперські обстріли у Мар'їнці та Гнутовому. Загалом порушення режиму тиші з боку окупантів вчора були зафіксовані по всьому фронту. І також вчора на Маріупольському напрямку зафіксовано 31 ворожий обстріл, зокрема 7 з важкого озброєння і одне бойове зіткнення. Вчора противник організував в районі проведення АТО 6 прольотів безпілотних літальних апаратів, зокрема один прольот зафіксовано на Луганському напрямку, 3 на Донецькому і 2 на Маріупольському напрямку. І за минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовий не загинув, однак 11 наших бійців були поранені. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, триває доукомплектація російсько-окупаційних військ на Донбасі. Зокрема, 70 осіб прибули з Росії для входження до складу так званого 9-го полку Новоазовськ. І ще 50 осіб прибули до лав так званої 7-ї бригади, їх місце дислокації Дебальцеве. Зазначимо, що саме ці підрозділи, так звані противника, впродовж останніх місяців понесли важкі втрати внаслідок бойових дій на передовій. Днями завершився перший в Україні випуск інструкторів з тактичної медицини, підготовлених за стандартами НАТО. Протягом 3,5 місяців 19 осіб проходили складні тренування на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки при Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Під час фінального екзамену за легендою навчань нашим медикам потрібно було знайти місце зникнення екіпажу машини ОБСЄ і врятувати поранених. Також умовний ворог влаштував засідку і атакував медиків, тому нашим силам довелося відступити і запросити підтримку артилерії. Протягом наступних 6 годин військові медики зіткнулися з низкою інших імітованих небезпек та загроз, з якими успішно впоралися. З нагоди вчорашнього свята Дня повітряних сил Збройних сил України президент України Петро Порошенко підписав указ про відзначення державними нагородами 31 військовослужбовця повітряних сил. Майже всі вони офіцери. Серед нагороджених висококваліфіковані фахівці з обслуговування авіаційної техніки молодший лейтенант Олександр Проказюк, старший прапорщик Юрій Пуштук, а також старший прапорщик Олександр Меренчак. Олександр Проказюк брав участь в обороні Донецького аеропорту у лютому 2015 року. В перші ж години свого перебування на позиції його підрозділ потрапив під обстріл з ворожого града. Тоді один військовослужбовець отримав контузію. Молодший лейтенант Проказюк негайно доставив пораненого в медичний пункт і повернувся на бойові позиції. Він отримав медаль за бездоганну службу третього ступеня.
Юрій Пуштук та Олександр Маринчак у складі іншого підрозділу прикривали правий фланг захисників позиції шахта Бутівка, відбиваючи численні напади ворожих диверсійно-розвідувальних груп. 13 березня 2015 року два старших прапорщика, перебуваючи на чергуванні, влучним кулеметним вогнем зупинили і змусили втекти ворожу групу, яка намагалася атакувати наші позиції під прикриттям БТР. Ці військовослужбовці отримали медаль за бездоганну службу третього ступеня. Друзі, це вся інформація станом на цю хвилину. Чи буде запитання, уточнення?
Дякую, пане полковнику. Переходимо до запитань, будь ласка.
Добрий день, Ксенія Дворнікова, П'ятий канал. Маю уточнення. Скажіть, будь ласка, на Маріупольському напрямку скільки було обстрілів, щоб ми знали, скільки було загалом за добу, що минуло?
Загалом за добу по всій зоні АТО зафіксовано 60 обстрілів, з них 24 обстріли противник використовував важке озброєння. Також за добу, як було сказано, на Маріупольському напрямку під Старогнатівкою зафіксовано одне бойове зіткнення. Якщо більш детально, Маріупольський напрямок, 31 ворожий обстріл, в 7 випадках ворог використовував важке озброєння.
Скажіть, будь ласка, чи відомо, де українські бійці зазнали поранень?
Так, це відомо. Я не буду деталізувати, скільки військовослужбовців на яких напрямках, однак я назову околиці населених пунктів. Це Троїцьке, Зайцеве, Авдіївка, Мар'їнка, а також Павлопіль.
Чи є, скажіть, будь ласка, інформація щодо кількості загиблих бойовиків і поранених?
Ні, сьогодні у мене цієї інформації немає.
Дякую, пане полковнику. На цьому прес-конференцію завершено.
Дякую.
Шановні колеги, на цьому робочий день в українському